Я ще не встиг дійти до дверей, як телефон завібрував, і одне повідомлення змінило весь мій день. Писала сусідка знизу, та сама, що завжди сварилася через шум, навіть коли я просто засував стілець. "У вас вода тече до мене в квартиру. Терміново прийдіть". У мене всередині все впало. Води не чую, але хто його знає. Побіг у ванну — сухо. На кухні теж. Я вже почав думати, що це знову вона вигадує, бо їй нудно. Але щось підказало спуститися. Відчиняю її двері і бачу: підлога в краплях, над раковиною моя труба, яка проходить через її стелю, і з неї справді підтікає. Не потоп, але приємного мало. Сусідка стояла, склавши руки, і дивилася на мене так, ніби це я особисто вирішив зіпсувати їй суботу. Я зняв кран, подивився: нічого страшного, просто старе ущільнення зносилося. Взяв інструменти і зробив. Півгодини і все сухо. Вона стояла поруч, бурчала щось під ніс, але потім видихнула. "Дякую. І вибач, може, трохи різко написала". Я вже повернувся, коли почув: "І, якщо хочеш, я пиріжків напекла. Забирай тарілку". Уперше за 3 роки сусідка дала мені щось інше, ніж претензію. І знаєш, що я зрозумів тоді? Ми часто боїмося проблем, які виглядають великими, але більшість із них – це просто зношене ущільнення, яке треба замінити. І інколи всього одна несподівана капля може зробити людей трохи ближчими, особливо якщо після неї дають пиріжки з капустою.